Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Наближається грудень місяць. Як завжди, дуже багато змін, правда, не тих змін, які б ми хотіли з вами. Влада ну дуже постаралася, от щоб нам так, знаєте, підкинути під кінець року, так, щоб, ну не щоб не розслаблялися ми з вами. Дякую всім, хто підписаний на канал, дякую всім, хто підтримує. Дуже вам велике дякую. І підписуйтесь, хто ще не підписався. Дуже багато людей дивиться і не підписується. Тицяйте, будь ласка, отакий значок, підписуйтесь, будемо з вами завжди на зв'язку, щоб ви не пропускали випуски. Дякую всім, хто підтримує. Отож, закон про мобілізацію треба міняти. Зеленський заявив, що набрали мало людей. Президент України Володимир Зеленський відверто заявив, що Україна навіть попри посилення закону про мобілізацію все ще не набрала необхідну кількість військових. Ми дійсно мобілізували недостатньо людей. Після ухвалення закону норми закону про мобілізацію потрібно коригувати, сказав Зеленський, розвінчуючи популярний міф, нібито про те, що Україна закликала до лав армії півмільйона громадян. Ніхто півмільйона не мобілізував. А треба. Раз хочуть коригувати. Стоп! Тож сам Зеленський казав, що нам півмільйона не треба. Ось вам, будь ласка, скрін. Півмільйона нам не треба. Зеленський про мобілізацію. Тож висновок із всього цього можна зробити такий. А закон про мобілізацію, раз Зеленський каже, що треба коригувати, значить щось будуть міняти в законі і мобілізацію будуть продовжувати, будуть посилювати. І думаю, все це буде в грудні, бо повний план стійкості України з додатками буде представлено в грудні, сказав Зеленський. Але ж мобілізація з бусиками, з ловлею людей, все ж це ж, ну нікуди ж не ділося все це. Тому кардинально, я думаю, що навряд чи щось зміниться. Але зміни будуть. Зміни будуть і будуть людей щемити, як і щемили, можливо, навіть більше. Далі нововведення для пенсіонерів. Українські пенсіонери в грудні отримують тисячі гривень до пенсії. Українські пенсіонери мають змогу збільшити свої пенсійні виплати, для цього їм потрібно оформити спеціальну надбавку. Ця надбавка не для всіх, на жаль. Вона розраховується як сорок відсотків від прожиткового мінімуму особам, які втратили працездатність. Відповідно, станом на зараз це значення дев'ятсот сорок чотири гривні. Хто має право на таку надбавку? Люди, які мешкають на самоті, які потребують догляду від сторонніх осіб, зокрема соцпрацівників. Люди, яким за вісімдесят років, люди, які отримують пенсію за віком. Тобто от до цього, які отримують пенсію за віком, ну тут а, майже всі пенсіонери, так, а, під, підходять. Тому е, тут дуже багато, знаєте, будуть моментів, і я думаю, а, хоч і анонсують ось а, таку надбавку, але, на жаль, я думаю, її далеко не всім дадуть.
А щоб отримати таку надбавку, пенсіонер має особисто звернутися в пенсійний фонд і надати документ. Дорогі пенсіонери, якщо відповідаєте критеріям, будь ласка, не нехтуйте допомогою, користуйтесь. Їдемо далі. З першого грудня можна отримати тисячу від Зеленського. Кошти можна буде витратити на оплату українських товарів і послуг, зокрема комунальних послуг, електрики, на квитки Укрзалізниця, на ліки. Гроші дадуть всім, навіть прокурорам-інвалідам. Знаєте, моя думка така: краще ці гроші, я вже не раз про це казала, дати тим, хто реально їх потребує. Дати військовим, дати пенсіонерам, внутрішньо переміщеним особам, багато кому потрібна зараз допомога. І дати не по тисячі, дати по п'ять, по десять, по двадцять тисяч. Бо, знаєте, прокурорам, міністрам, ну і так далі по списку ці тисяча гривень, вони її навіть не помітять. Далі тарифи. В цьому році нічого змінюватись не буде. А от в наступному однозначно будуть піднімати. Я думаю, що вже або наприкінці ем, весни, або на початку літа. Тому е, треба до цього бути готовими, бо про це вже не раз казали. Далі, в Україні з першого грудня діятиме новий порядок бронювання працівників. Про це заявив наш прем'єр Шмигаль. Зокрема, першого грудня поточного року всі бронювання будуть здійснюватись через застосунок «Дія». Також буде відбуватися щомісячний моніторинг підприємств та організацій, щоб вони відповідали всім критеріям. За результатами аудиту було виявлено низку проблемних моментів, які потрібно усунути. Перш за все, регіональні та галузеві критерії критичності підприємств підприємств тепер будуть погоджуватись із Міноборони та Мінекономіки, сказав Шмигаль. Простими словами, переводжу. Будуть перевіряти ще більше і ще прискіпливіше. Думаю, багато людей можуть втратити бронь. Раз тепер от все так, знаєте, от ні, щоб зробити якось, щоб було це все простіше. Ні, будуть все ускладнювати, будуть, ну, знову будуть щемити, розумієте, ще більше. От, от, що з мобілізацією, що з бронюванням. Тобто от якось все це робиться, ну от все якось не так, як хотілося б. Далі. Вже від першого грудня, де в Україні здорожчає проїзд у маршрутках. В Одесі від першого грудня буде підвищено платню за проїзд у міських маршрутках. Необхідність перераховувати вартість проїзду виникла через здорожчання палива, зростання зарплат та інші витрати. Проїзд дорожчає до двадцяти гривень. Я думаю, що здорожчання буде не тільки в Одесі. Не тільки в Одесі. Далі ціни. Ціни на продукти. Ми всі бачимо, що відбувається. Завтра навіть хочу зробити про це окрему програму. І не тільки про продукти, про пенсії, багато про що хочу зробити, бо дуже багато людей просто на межі бідності. От і все.
Все йде до того, все йде до того, що через промахи уряду люди просто платять дорогу ціну, і якщо нічого уряд не буде робити, якщо все буде отак, знаєте, спускати на тормоза і тільки про зарплати чиновникам по триста тисяч, то скоро просто прийдеться вводити продуктові картки. От все. Це зараз не жарт від мене взагалі. Далі в Києві шостого грудня встановлять головну ялинку. Знаєте, моя думка така. Краще б ці гроші, які витратили на цю ялинку, іграшки там і так далі, краще б їх віддали військовим або пенсіонерам. Я не знаю, багато кому зараз потрібні гроші, дуже багато кому потрібні гроші. Це особисто моя думка. Да, ялинка, Новий рік і все це добре, але, знаєте, кому не вистачає ялинок, я не знаю, там, новорічного настрою і так далі, сходіть на цвинтар і подивіться. І все, більше нічого. Яким буде, якою буде погода в грудні? Грудень цього року буде теплішим в порівнянні з попереднім роком. Середньодобова температура буде становити близько нуля градусів Цельсія з незначними нічними заморозками. Денні температури переважно будуть зі знаком плюс на рівні десь від одного до п'яти градусів тепла. Дорогі українці, на сьогодні все. Я хочу побажати вам тепла в вашому серці, в ваших родинах. Я хочу побажати, щоб з вами завжди були близькі рідні люди. Це саме головне. Дуже хочеться, щоб поскоріше закінчилась війна. Дуже хочеться, щоб перестали вмирати люди. Наші воїни, чоловіки, батьки, дідусі, сини. Я дуже сподіваюся, що наступний рік положить край цій війні. Дуже хотілося б цього. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.